Вітаємо вас на новій смарт-зустрічі. І сьогодні в нас пані Наталія, а саме керівник по роботі з клієнтами. Так? Представтесь, пані Наталія.
Я Наталія Захарчук.
Як же всі здогадалися, ми сьогодні будемо спілкуватися про воду. Так? Бо Небесна Криниця – це якраз компанія, яка доставляє воду.
Так.
Ми самі п'ємо воду. І, думаю, буде цікаво нашому бізнесу поспілкуватися про воду. Бо, на, на жаль, такий етап, коли всі замовляють в баклажках, так, і ніхто не звертає на якість води. Ну, розкажіть, чим займається Небесна Криниця, що саме яку воду поставляєте, для кого вона підходить, і почнемо спілкуватися.
Компанія «Небесна Криниця», вона вже на ринку понад двадцять чотири роки. Це артезіанська вода, тобто ми доставляємо послугу нашим клієнтам, це фізичним особам та юридичним особам додому та в офіс справжню артезіанську чисту воду.
Багато компаній кажуть, що не доставляють воду, так, артезіанську. Хтось з Дніпра, хтось з крану. <laughs> А як взагалі від-, відслідкувати, чи це вода артезіанська, є якась можливість перевірити?
Е, Так, звичайно, це буде вказано в документах, тому що кожен виробник, який виготовляє воду, він вказує в документах, спершу всього на етикетці своїй, звідки вода, місце видобутку, адреса виробництва, звідки виготовляється, а також вказує свердловину, з якої він її видобуває. Тобто, якщо е, ви розливаєте воду просто очищену, вона у вас так і буде вказано, що це буде вода очищена питна з водопроводу. Тобто ви не, не можете надати якісь підтверджуючі документи, що у вас є виробництво, якщо ви просто берете очищену воду з, з водо-, з водопроводу.
Добре.
Да.
Да. І виходить, що кожен по-, постачальник води має мати документи, так?
Е, Звичайно, так, тому що ви ж несете відповідальність перед споживачем, якому ви доставляєте. Ви ж йому предоставляєте продукт першої необхідності. Да? Вода – це ж є продукт першої необхідності. І якщо ви впевнені в своєму продукті, то, звичайно, ви маєте мати всі дозвільні документи, які потрібні для того, щоб мати своє виробництво, своє підприємство і гарантувати якість і безпеку цієї води, яку ви доставляєте. Нас замовляють клієнти як додому, так і в садочки, в офіси. Тобто її споживають діти і дорослі. Тобто, звичайно, ми всі маємо відповідні документи дозвільні, і ми гарантуємо якість цієї води, яку ми доставляємо.
А ви відразу надаєте документи, чи потрібно по запросу документи? От, наприклад, в мене є кав'ярня, я дивлюсь наше інтерв'ю, і ви кажете про документи, так? І я можу, в принципі, в любого поставщика замовити ці документи.
При першій доставці ми надаємо пакет документів. Ми даємо сертифікати відповідності, сертифікат ІСО двадцять дві тисячі, тобто що і є ХАСПом. І, звичайно, у нас є от лист звернення до клієнта, він може цю інформацію перевірити у нас на сайті, це відкрита абсолютна інформація.
Ну, прикольно, багато хто дізнається, скільки в нього вода.
В принципі.
Якщо ви б-, являєтесь клієнтом нашим вже в довгий час, скажімо, ви можете звернутися, запросити, подивитись наші документи, вам нададуть. Також вони розміщені на нашому офіційному сайті.
А чи обов'язково мають постачальники води надавати документи? Чи ні? Чи тільки за вимогу?
Е, скажімо, сертифікат відповідності, він же не є зовсім обов'язковим, е, на сьогоднішній день, але ми як постачальник його маємо. І, ну, звичайно, я думаю, це підтверджується, це репутація і впевненість в тому, що ви гарантуєте відповідність своєї води. Да? І в нас також є розгорнутий аналіз, тобто кожна партія води, вона йде на забір і робляться відповідні аналізи, є всі відповідні документи.
Нічого навіть так?
Е, ну, кожна партія води, яка виготовляється, ви ж маєте свою скважину, ви ж повинні розуміти, у вас є сировина, наскільки вона відповідає тій сировині, про яку, яка була раніше. Бачите, в які ми часи живемо. Тобто у нас екологія занадто змінюється, тобто забруднюється, можна так сказати. І тому, звичайно, пові-, потрібно відслідковувати. Всі виробники води, вони відслідковують кожну свою партію. Ми не можемо собі дозволити так, як розливають воду, яку на розлив, наприклад, е, не відслідковувати кожну партію.
Ну, може. Цікаво, цікаво. А чи правда, що від якості води залежить смак кави там, чи якогось напою?
Е, Звичайно, да. Тобто жорсткість води впливає на роботу як самої кофемашини, так і впливає на смак, е, кави і будь-якого напою.
Хм, я навіть не здогадувався. А взагалі, від чого залежить жорсткість там води, да? Бо всі кажуть жорсткість, м'якість, в принципі, вона стандартна вода.
А вона нестандартна, в ній вода ж, яку ви добуваєте з артезіанської свердловини, тобто в ній є ж, звичайно, набір, е, поживних речовин, да, тобто їх може щось перевищувати, десь може бути більше магнію, десь може бу-, бути більше желіза. Тобто, звичайно, ми як постачальник, я буду більш розказувати про нашу, да, тобто ми маємо вихідний матеріал, сировину, воду, і ми вже відповідно налаштоване виробництво для того, щоб всі складові мінерали, тобто ма-, мали оптимальний склад для, е, прийнятні для пиття людиною цієї води. І, е, скажімо так, що ми не можемо зробити так, як нам це бажається, ми відповідно до того, яка у нас є сировина, отак вже у нас налаштована технологія виробництва води.
Як взагалі в домашніх умовах, наприклад, замовивши у вас воду, да, там, чи іншу воду, порівняти її якість, да, такими стандартними методами домашніми?
Е, скажімо, порівняти її якість, е, для багатьох якість води вирівнюється тільки тим, що немає накипу в чайнику. Да, це пом'якшена вода, тобто в ній накипу в чайнику не буде. Але, скажімо, якщо ви навіть візьмете в порівнянні з нашою водою воду, яку зараз всіх, да, дуже часто бачимо, що ходять, набирають на розлив воду, там, скажімо, теж не буде накипу, да, тобто вони її очищують, теж система очистки стоїть.
Угу.
Але є складова, що в ній ще є, ем, ну, мікробіологічні показники. Тобто ми впевнені, ми гарантуємо, що наша вода безпечна і якісна. А от наскільки можуть гарантувати вам, хто розливає воду на розлив, чи вона безпечна, чи якісна, тобто там, скажімо, бага-, від багатьох факторів залежить. Тобто вон-, воду набирають зазвичай на розлив, е, в пластикову тару. Ви знаєте всі, що пластикову тару повторно використовувати не можна. У нас вода вик-, е, розливається в полікарбонатний бутиль. Якби для виробників води можна було б розливати в пластикову тару, вони б, звичайно, суттєво зекономили на цьому, але ніхто не розливає з виробників, постачальників бутильованої води воду в пластикову тару, тому що вона є одноразового використання. Не можна. Тобто полікарбонатний бутиль, він не вступає в взаємодію з водою, пластик же вступає в взаємодію з водою, і ви розумієте, які можуть бути наслідки.
М, Цікава ситуація. А бутилки води, що в магазинах продають, да? Там по п'ять, по десять літрів, вон...
Вона ж одноразового використання.
але ж вода в них довго стоїть.
Так, вона зберігається, але вона зберігається, відповідно, є термін зберігання і все. Тобто жоден виробник не рекомендує її використовувати повторно.
А виходить, один раз налив, да, і бутиль маєш у- викинути.
Звичайно.
О, так, цікава новина, думаю, буде для всіх, хто любить набирати водичку з бутиля.
Та це від-, відома інформація, але дуже часто люди просто нехтують цим.
<laughs>
Е, Мені не раз доводилось спостерігати, що носять люди і вже є, якщо ви звертали увагу, позеленівши на дно, да, такі там, скажімо, такий невеличкий ободочок на дні посудини, що вже чуть зелене.
Мгм.
Оце і є вже розвиток мікробіологічних показників, тобто там вже вона така от, е, починає жити життя, от там мікро, ті мікроорганізми, які от знаходяться.
А до речі, по якій причині з'являються ці водорослі, да, там, чи наче бутилка нормальна, да, то її привезли її там. Е, вчора ти замовив, сьогодні сонце посвітило, а в тебе вже помпа зелена. А по якій причині це відбувається?
Ось, да, тому що мікроорганізми і бактерії дуже добре розвиваються саме в таких теплих умовах і на сонці. Ми свою воду, от наша вода зберігається шість місяців, це закритий бутиль, відкритий ми рекомендуємо випити за два тижні. Тобто, тому що коли ви відкриваєте уже пробку, тобто вже є контакт з зовнішнім середовищем. Тобто в повітрі теж ж знаходяться мікроорганізми, є бактерії, і все, ну, звичайно, що це вже вступає в контакт з водою. Тобто за період, скажімо, два тижні нічого не буде, абсолютно буде все нормально. А ось уже далі, то, то вже, да, то вже попадають сонячні промені, тобто стан повітря може бути змінюватись теж, теж кожного дня. Особливо цього року ми відчули, мабуть, в Києві нам досить часто говорили, закривайте вікна, да, стан повітря погіршився і пийте більше води. Тому ви самі повинні розуміти, що, ну, як тако, тут уже гігієна в першу чергу.
А взагалі можна якось постачальника, да, неякісної води притягнути до відповідальності? От, наприклад, Привезли воду, вона позеленіла, як буває багато кав'ярень, да, там, в принципі, навіть нам клієнти пишуть.
Да, ви звертаєтесь в захист прав споживачів. Звичайно, виробники, які відповідають е, за якість е, продукту, вони будуть перевіряти і, звичайно, вони будуть реагувати на такі звернення.
А як він скаже, ти ж відкрив кришечку, <laughs> і мікроорганізми туди попали.
Е, Дивіться, я скажу, як у нас. Кожна партія, вона має, вона маркована, є дата виготовлення, є час виготовлення, тобто ми можемо перевірити. У нас кожен бутиль закритий термо, усадочним колпачком, тобто така поліетиленова плівка, тобто це як є гарантія. Тобто ми перевіряємо всі чинники, щоб було збережено продукт, як ви отримали, от все, чи були захисні всі елементи, чи є нанесена дата. І, звичайно, вже після того, як ви користувались водою, де ви її зберігали, чи ви користувались помпою, чи ви користувались кулером, як давно ви мили помпу, як давно ви чистили кулер. Тому що всі ці засоби, коли ви знімаєте помпу з бутля і одягаєте на другий, якщо ви його, ну, він, по-перше, помпа має вже контакт в середовищі, да, тобто вона була в бутлі, знаходилась навіть якщо два тижні, то її необхідно промити, бо вже також можуть бути мікроорганізми. Ще якщо ви, наприклад, під руками десь зацепили, то, звичайно, теж із руками можете якісь бактерії занести. Тобто різні фактори впливають. Тобто ми знаємо точно, що наша вода за два тижні з нею нічого не станеться, вона не зацвіте. Тобто має бути якийсь зовнішній фактор, який дійсно вплинув на це. Ми забираємо таку воду, ми проводимо аналіз і ми вже перевіряємо, дійсно наша вода і чи могло таке бути. Але в нашій практиці такого, в принципі, не було.
Тобто, чи правда, що ви не забираєте вживані бутлі інколи?
Вживані бутлі ми забираємо, але якщо вони придатні до використання в подальшому. Тобто тара, вона багаторазового використання, але все одно, якщо вони, да, якщо він у вас побитий, тобто, ви розумієте, ви ж не хотіли б отримати воду в побитому. Якщо вона вже позеленіла в когось, все, він не піддається ніякій обробці, тобто таку тару тільки потрібно утилізувати, її повторно неможливо пустити в виробництво і налити знову воду, ну, в нього. Тому, звичайно, тільки якщо вона в придатному стані, так ми тару забираємо.
Це дуже круто. А ви тільки свої бутлі забираєте чи інших постачальників також?
Інших постачальників також. Якщо там немає ніякого додаткового гравіювання, то етикетка змінюється і все.
Добре, а взагалі який етап для того, щоб власник бізнесу от зараз подивився наше інтерв'ю і вирішив спробувати воду «Небесна Криниця»?
Власники бізнесу, які дійсно піклуються про своїх співробітників, а також про своїх клієнтів, які п'ють у них воду, вони, звичайно, будуть замовляти якісний продукт. Люди, які вже моніторять і дивляться, тобто вони не будуть обирати будь-що. Вони мають обрати дійсно справжню артезіанську воду, тому що артезіанська вода, вона вважається саме, можна сказати, більш безпечнішою водою, чим вода з поверхневих там вод. І, звичайно ж, він буде дивитися на досвід компанії. Да? Тобто, якщо компанія давно на ринку, це, в принципі, мабуть, раджу всім, хто хоче замовляти воду, звертати на такі уваги. Компанія має бути довго на ринку, яка її репутація, чи має вона дозвільні документи, і чи є в неї там сертифікати якості на цю воду, яку вона виготовляє.
Ось і все.
А взагалі якось можна в інтернеті, не, ну, не питаючи вас документи, перевірити сертифікати, да, цієї компанії?
Звичайно, у нас на сайті розміщені сертифікати.
Ну, це ваше розміщення, як просто будь-якому клієнту, так, перед замовленням води, там десь зайти на сайт державний, так, і перевірити, чи та компанія там має якісь документи.
М, Ні, немає такого. Тобто у кожного виробника є свій пакет документів. Я думаю, ви також, ну, якщо ви е, будь-який товар, який шукаєте от саме у продавця, у продавця цей сертифікат має бути.
Тоді, а як взагалі, чому воду називають артезіанською? Так, наприклад, наш там не артезіані. <laughs>
Ну, бо тому що вона добувається з артезіанської свердловини. Да? Тобто ви ж розумієте, чітко є вода з артезіанської свердловини, є просто от з криниці. Да?
Ну, як споживач, в принципі, просто знає слово артезіанське, до нього всі р-, р-, роблять рекламу, що в нас артезіанська вода, так?
А, ну, насправді не всі е, д- продають воду з артезіанської свердловини, не всі її мають. Тобто артезіанська свердловина є, да, вона вже, звичайно, це на якомусь шарі є вода, тобто, як так у нас, на- на- наприклад, Сандоманський водоносний горизонт, в якому сто двадцять вісім метрів. Ми добуваємо звідти воду. Тобто ми розуміємо, що це безпечна вода, це не з поверхневих вод вода. Тобто це н- не залежимо від того, як, наприклад, там весною, да, часто кажуть, там з колодязя пити воду не можна, тому що туди потрапляють пестициди, да, тому що там розтанули сніги е, весною і от і повені, тобто с- туди можуть попасти забруднення. Ну, з- в артезіанську свердловину просто так забруднення не попадають.
Ну, дуже цікаво. Тоді виходить, що,
Там завжди у одного складу стабільна йде вода, можна так сказати.
виходить, що вода, яку наливають, да, там, у по-, у під'їзді, так? <laughs> І кажуть, що це артезіанська, не є артезіанською, правильно?
А ви можете попросити в них документи і перевірити, дійсно, чи є у них тут на території скважини, чи вони беруть водопровідну воду. Але зазвичай більшість таких є пунктів розливу, вони використовують водопровідну воду, ставлять систему очистки і все, і просто от продають в пластикову тару, опять-таки.
Добре, ну давайте розвінчайте міф, чи правда, чи ні, да, наприклад. От коли ти приходиш до наливайки, да, <laughs> там будемо так її називати, <laughs> там, де наливають воду, і кажуть, вам з мінералами там, чи без, чи є там мінерали, чи ні.
А, я не бачила в розливайках з мінералами чи не з мінералами, але, звичайно, вони роблять, мабуть, оптимальний склад. У нас оптимальний склад для пиття, тобто як для дорослих, для дітей, тобто, звичайно, є набір мікроелементів в воді. А чи є, можливо, мали на увазі, є чи додатково штучно там домінералізовуючі воду? Так, звичайно, є такі, але ну, ми не бачимо в цьому потреби, тому що наша вода оптимальна для пиття і додатково штучна мінералізація не потребує.
А взагалі для чого потрібна тоді мінералізація такої води?
Ну, я думаю, це вам потрібно запитати, хто її мінералізує <laughs> додатково.
<laughs> Чи це просто плюс десять копійок, да, з одного шланга?
Ну, і щодо мінералізації, да, до пунктів розливок, там розливають, хто як каже на них. А, взагалі, чи безпечно там замовляти, купувати воду в цілому?
М, Ви знаєте, перш чим там купити воду, ви в- треба подумати добре. М, Скажімо, <laughs> так, звичайно.
Там бабушка прикольна.
Дивіться, у нас на виробництві безконтактна лінія розливу, тобто взагалі немає е, ніякого д- в н- тобто людський фактор ніяк не впливає і ніде не доторкається до процесу самого його розливу води. А порівняно, як ви кажете, бабушка розливає, звичайно, в неї є краник, який вона розливає, або краник з трубочки, да, і вона на- наливає.
І тряпочка така в неї прикольна.
Ну, от ось. А, Я добре розумію, що люди, які вибирають е, воду уже пити більш якіснішу, і вони, мабуть, орієнтуються тим, що ну ось сусіди ходять, і я ходжу, там стоїть черга, купують. Тобто, звичайно, що якби там була неякісна, туди б не купували, там би і не там черга би не стояла. Але з іншої сторони, ви маєте також задуматись, по-перше, звідки ця вода? По-друге, як її контролюють? Е, Виробники, вони всі підзвітні, тобто вони мають, е, звичайно ж, контролювати, да, тобто, як, як я повторю ще, кожна партія має м, е, бути проведений лабораторний аналіз е, от, якості цієї води, яку ви випускаєте. Е, Таких виробників, які розливають воду, їх не контролюють, їх це не обмежує. Тобто в них є е, сертифікати, я так розумію, що їм надають при відкритті, от хто встановлює обладнання, і вони дають їм склад води, яка вона має бути. Да? А уже далі на розсуд оцього, як ви кажете, бабушки, яка розливає, уже, або ну, власника, це зазвичай ФОПи, да, от м- мілкі підприємці, уже на їхній розсуд вони дивляться, як обслуговувати і чи дотримуються вони цих графіків обслуговування цієї системи.
Бабульці.
Тому людям потрібно задуматися, да, і, і не боятися попросити документи. У них також повинні бути документи е, про те, як та система обслуговується, яка якість води, чи є в них дійсно до- лабораторні дослідження, чи вони можуть гарантувати її якість. І ще з одним фактором – це тара, в яку наливають. Тобто це має бути не пластикова тара, це або має бути полікарбонатний бутиль, або скло, скляна тара. Тобто, ну, просто ось такі моменти, на які треба звернути увагу.
Кожен же А взагалі, чи мають працівники мати медичні книжки, які працюють, розливають воду?
Звичайно.
А ваші кур'єри мають медичні книжки?
Звичайно. У нас е, працівники, кур'єри всі офіційно працевлаштовані, вони в брендованій формі, вони мають всі дозвільні документи, у них є санітарні книжки, тому що вони заходять до споживача додому. Скажімо, е, е, кожен може попросити їх занести воду їм, поставити на кухню в зручне місце. Тому вони, звичайно, з, з цим контактують, всі дозвільні документи мають.
А як ви оброблюєте тару?
А тара також підходить, проходить підготовку пер-, перш чим налити. Да? Тобто ми ж забираємо у споживачів тару, яка йде на обмін. То спочатку це йде візуальний огляд, чи немає там сторонніх предметів в тарі, а далі на лінії виробництва, тобто вона обробляється. Це також безконтактно. Е, вона обробляється, промивається, стерилізується. Тобто, с-, можна сказати, це стерильна тара, в яку наливається вода. Все.
Хм, мене тепер стало цікаво, як е, ті, хто на районі ро- розливає водичку, так, е, у, у під'їзді, так, як вони там тару оброблюють. <laughs>
От тоді логічне запитання, краще їх запитати, чи взагалі вони її обробляють і взагалі промивають. Тобто ви розумієте, що ну, тару це ж не можна просто там сполоснути водою і налити воду. Тому що ви не знаєте, де вона зберігалася, да, що в ній було. А можливо, там хтось набрав, е, не тільки ваша вода була, яку ви привезли, а можливо, набрали з крана просто там для того, щоб на всяк випадок, да, там за-, зробити запас води, бо, можливо, буде відключення. Ну, ми таке ж спостерігали, особливо, коли на блекаути були. Люди дуже часто надавали в ту тару, яка є пустою. Тому тут, звичайно, має бути підготовка.
Наступне питання, а де знаходиться у вас сам завод, якщо це не секрет?
У місті Ворзель, це курортне містечко, можна так сказати. У нас дуже в гарній зоні знаходиться наш завод, тут там поруч немає ніяких виробництв. От, і тому, в принципі, ніяких немає чинників, які би впливали на якість нашої води.
А я десь читав, що ви навіть екскурсії проводите, так?
Звичайно, да.
Для всіх, чи це для когось, хто більше десяти бутилочок закаже?
Ні, в, ми екскурсії проводимо, тобто в один період ми дуже часто возили екскурсії, там їздили діти зі школи, їздили бажаючі наші клієнти, ми організовували, вони дивилися, ну, як дійсно відбувається виробництво бутильованої води, яку вони п'ють вдома.
А ви взагалі тільки поставляєте воду оце вісімнадцятилітрових бутлях, чи у вас є різні варіанти?
А вода основна – це вісімнадцять і дев'ять літрів бутлі, але також є вода і в нуль п'ять, і півторашні для зручності. Це до-, дуже добре давати там дітям в садочок, або з собою там брати на природу, чи десь там на спорт.
Це є вода для дітей, да? Ми часто бачимо в магазинах, так, в принципі, дитяча вода там якось називається, не будемо казати назву бренду.
Угу.
Чи взагалі це маркетинговий хід, чи дійсно там є якісь мінерали для дітей?
Ні, це, ну, звичайно, це вода, яка більш для дітей. І я вам просто скажу, що для у нас, коли ми, м, да, наша вода «Небесна Криниця», то це справжня артезіанська вода, і вона підходить усім, як дітям, так і дорослим. Тобто дітям-немовлятам можна давати її без додаткового кип'ячіння. Можливо, виробники води, які пропонують саме воду для, е, немовлят, от саме виготовляють конкретно таку воду, яку можна тільки дітям. Тому я не думаю, що дорослим її не можна, її також можна і дорослим, але дітям вона теж підходить. Тому якщо ви замовите «Небесну криницю», ви можете бути впевненим, що ви якісний продукт заказали.
А як за- взагалі замовити небесну криницю? От ми дивимося наше інтерв'ю, дізналися, що у вас є всі документи, і захотілося мені спробувати вашу водичку.
У нас є сайт, у нас є контакт-центр, у нас є додаток, тобто способів багато. Будь ласка.
Який лайфхак, щоб зекономити, да, щоб замовити дешевше водичку?
Е, Ви знаєте, в виборі води, мені здається, лайфхак про економію це не зовсім доречно є. Тому що коли ви хочете якісний продукт, скажімо, ви ж хочете, наприклад, йдете в салон Мерседеса, хочете купити Мерседес, який ви можете там придумати лайфхак, щоб зробити, щоб він був дешевший?
<laughs> Ну, не знаю, я думав, знаєте, який лайфхак сказати? Що ви скажете, треба бутель мати просто. <laughs> А чи легко стати вашим клієнтом?
Звичайно, е, це дуже просто. Якщо ви маєте тару іншого постачальника, ми беремо тару на обмін інших постачальників, якщо вона придатна. Тобто це вам вже зекономить е, вартість самої першої доставки. Також є постійні акції для нових клієнтів. Тобто актуальні акції завжди можна перевірити на нашому сайті або зателефонувати, і наші співробітники вам допоможуть зробити замовлення.
А ви згадали, що зекономить вартість доставки, якщо є бутель.
Е, Так, звичайно. Тобто, якщо ваша тара придатна на обмін, ми її візьмемо.
М, А якщо, наприклад, у мене немає бутля, то що потрібно, дорожче буде?
Вам потрібно внести заставну вартість. Застава вноситься один раз, тобто в разі того, якщо вам ця тара буде вже лишня, тобто, скажімо, немає якоїсь там необхідності, ви переїжджаєте, ну, різні випадки бувають, е, як то кажуть, в житті, то ви можете її повернути, і ми вам повернемо заставну вартість.
В які дні взагалі можна замовити доставку?
Ви кожного дня можете в додатку замовити, але доставка відбувається з понеділка по суботу.
Так, а якщо я, наприклад, не встигаю або там переношу доставку, є якесь рішення для того, щоб ми доставили воду?
Рішення завжди знаходиться. Е, Ми дуже часто практикуємо, що люди оплачують в додатку і залишають тару біля дверей, і наш кур'єр просто вже обміняє пусті на повні, залишить і все.
А були такі випадки, що тара пропадала?
Ні.
Круто. Чесні, порядочні. <laughs>
Ну, це вже від порядочності ваших сусідів, де ви проживаєте, <laughs> залежить.
Все, тоді камеру або датчик на тару, да?
Частина людей залишають навіть в консьєржа. В будинках, де є консьєржі, також залишають е, бутлі і, да, і ми на- міняємо.
І ви міняєте, так? О, навіть так, да? Я думаю, що багато хто навіть не знав за такі можливості, так?
Наші клієнти знають, ті, що користуються, і ті, що з нами давно.
Ви їм підказуєте, так?
Е, Так, звичайно, тобто ми завжди шукаємо оптимальне рішення, щоб люди отримали якісну артезіанську справжню воду вдома.
І таке питання, яке ми задаємо нашим всім гостям, що ви порадили собі на початку вашої кар'єри?
Е, Не боятися, бути впевненішою, тому що, в принципі, компанія, яку я обрала багато років тому, дала мені можливість проявити себе. От. Комусь здається, що вода – це зовсім дуже просто, а насправді це не просто. Ви замовляєте воду додому, да? І ви впускаєте людину, можна сказати, чужу. Тобто хтось замовляє в офіс, також пускає людину чужу. Тобто ви впевнені, хто до вас приходить?
Та ніхто про це не думає.
От, звичайно. Тому наші працівники всі в брендованій формі, вони всі офіційно працевлаштовані. Ми, ну, тобто, ми знаємо, хто у нас кожного дня виходить на рейс, і ми впевнені в тому, що вода доїде до вас. Тобто, да? Тобто, крім того, що є там, скажімо, своя система контролю за маршрутом водія, ну, крім того, ми розуміємо, що він заходить до, додому до кожного клієнта, і люди йому відкривають двері. Тобто люди повинні довіряти. Тобто безпека і якість – це саме головне. Це як в сервісі доставки, це як в виготовленні води. Все. Тобто тут немає ніякого такого, знаєте, унікального.
Ну, це...
Тобто кожен підприємець, він хоче зробити якісний продукт, зробити якісний сервіс і його продати. Да?
Все, Женя, заказуй воду. <laughs> А ми і так замовляємо воду. Я думаю, це було цікаве інтерв'ю для тих, хто буде дивитися і спробують воду «Небесна Криниця». А, і, до речі, забув запитати, а по яким населеним пунктам ви доставляєте воду?
Ми доставляємо воду в місто Київ і вісімнадцять кілометрів біля Києва. Тобто, да.
Все, беріть рулетку і міряйте.
Тобто по Київській області ми також возимо, да, там, можливо, може трошки буде графік інший, не щоденний, а дивлячись від населеного пункту, але, в принципі,
Мгм. Все, беріть карту, лінійку і міряйте, щоб ви підходили під вісімнадцять кілометрів, правильно?
це дуже просто. Ви телефонуєте на контакт-центр, і наші оператори вам нададуть зворотній зв'язок і все скажуть, як обслуговують.
Відміряють. <laughs> Все, я думаю, це було цікаве інтерв'ю, да, хто до цього пив просто воду, користувався розливаєчками води, да, всякими автоматами. Я думаю, що потрібно переходити на якісну воду. Все, всім гарного дня.
Звичайно. Замовляйте небесну криницю, це справжня артезіанська вода.